Всім привіт! Ви на каналі Кордефол, і це відео буде пару фактів про Dream. Я не знаю, чи ви такого знаєте Dream, але є такий ютуб-блогер. То що, читай, розказуємо. Dream – американський стример. Dream – американський ютубер та стример Twitch, відомий насамперед створенням Майнкрафт контенту. Dream завоював значну популярність у дві тисячі дев'ятнадцятому році та дві тисячі двадцятих роках. Завантаживши відео на основі гри Майнкрафт, він добре відомий своєю серією YouTube Minecraft Manhunt та його спідранингом у Майнкрафт. Народився Dream дванадцятого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році. Йому зараз двадцять чотири роки. Нагороди The Game Awards у номінації «Найкращий творець контенту». Альбоми To Whoever Wants to Hear. Освіта Lake Howell, Howell High, High School. Номінації The Game Awards у номінації «Найкращий творець контенту». Лейбл звуково-, звукозапису Mercury Records. Ну що, це було пару фактів про Дріма, такого ютуба, ютуб-блогера. Якщо ви дивитесь, якщо ви не знаєте, хто він такий, він майнкрафтер, можна сказати. Що, підписуйтесь на мій YouTube канал і на мій телеграм канал. Опис, опис буде, опис, е, посилання буде на телеграм-канал в описі під відео. Але ви на нього не зайдете, тому пишіть просто в телеграмі без Кордефол по English Very Good. Ну що ж, пока, до зустрічі!